Громадського руху «Вільний Чернігів» ми вже самі думали про те, що потрібно підготувати інформаційні матеріали для того, щоб активізувати, в першу чергу думали про Чернігів, тобто чернігівців до участі у виборах, щоб люди прийшли, проголосували, попередньо перевірили себе і так далі, і так далі. Тому коли Павло звернувся і сказав, що така ініціатива вже є, ще й на всеукраїнському рівні, то ми з радістю долучаємося до цієї ініціативи, готові допомагати в якості волонтерів, готові допомагати в пошуку таких волонтерів в районних центрах і всіляко підтримувати і допомагати. Крім того, хотіла б ще сказати про ті ініціативи, які ми проводимо. Ми, в першу чергу, як активісти громадського руху «Вільний Чернігів», зосередили свою увагу на наборі спостерігачів, які би працювали на дільничних комісіях в якості представників ЗМІ. То попередньо я обговорювала це питання з Павлом Пущенком. 17-18 травня в приміщенні за адресою вулиця Князя Чорного, 4 в актовій залі відбудуться перші навчання для спостерігачів від громадського засобу, як називається повністю правильно, ПІК.
Чернігівщина, події, коментарі.
Події, коментарі. Так, тобто, якщо хтось ще бажає, хто ще не долучився, не зголосився, не приймає активної участі у виборах як член ДВК чи спостерігач від партії, тобто, якщо є громадські активісти, люди, які бажають не просто прийти на вибори і особисто проголосувати, а ще й долучитися до того, щоб проконтролювати чесність цих виборів, то 17-18 зголошуйтеся, приходьте на семінар. Відбуватимуться вони, це відбудеться за ці 2 дні 4 блоки, тобто з 10 до 13 перший блок, з 14 до 17 другий блок. Тобто можна вибрати час, коли буде зручніше, і відвідати це навчання, отримати посвідчення спостерігача, розподілитися на дільницю, активно долучитися до контролю виборчого процесу в місті Чернігові. Так само ми працюємо із представниками з Чернігівської області, які теж можуть відвідати ці навчання. Тобто не тільки чернігівчани, якщо є бажання, то можна із області приїжджати. Зі свого боку, як організатори цих навчань, ми можемо забезпечити відшкодування вартості проїзду, якщо хтось готовий їхати. Тому акцент в нас був на спостерігачах, а так, долучившись до ініціативи, ми ще зможемо активізувати громадськість з міста Чернігова, з області, щоб дійсно люди прийшли. Розумію, що всі усвідомлюють важливість виборів, але часто диванна сотня, вона залишається на дивані, і не хотілося б, щоб так сталося зараз, 25 травня. Тільки треба зробити це і все. Принаймні, це буде першим кроком, ну, щоб сказати так, я свідомий громадянин, я роблю свій вибір і таким чином легітимізую ту владу, яка зараз є.